Чому у Полтаві мітингують позичальники банків? Через закриття сільської школи на вулиці можуть залишитися 18 малюків із дитячого садочка. Телерадіокомпанія «Лтава» презентувала документальну стрічку про полтавського пейзажиста.
Ці хлопці прийняли надважливе рішення, щоб там не сталося, до кінця захищати кордони нашої країни. Озброєні до зубів із гарним настроєм та благословенням рідних вирушили в АТО.
Позитивним настроєм їдемо на передову. Все буде добре. Приїдемо з перемогою.
В думках виконання бойових завдань. Найскладніше – далеко від дому.
Надеюсь, никому не страшно.
Рідні ж проводжають зі сльозами на очах.
Важко, дуже важко. Щоб були здорові, з гідністю, з мужністю захищали нашу країну.
Ми за них молимося, ми просимо Бога, щоб припинилася ця війна і щоб вони всі повернулися додому живими, здоровими і неушкодженими. Ми дуже цього хочемо.
Я бажаю щастя і єдності.
Щоб вони не втрачали силу духу і вірили у краще майбутнє.
В свою чергу очільник обласної міліції Олег Бех пообіцяв всіляко допомагати хоробрим воїнам.
Определены две очень сложные зоны на сегодняшний день, где происходят реальные столкновения с нашими силами. Но основная задача продолжает у наших коллег стоять — это охрана общественного порядка и, прежде всего, борьба с преступностью и задержание лиц, которые совершают тяжкие, особо тяжкие преступления. Приблизительно раз в месяц принято решение, старшие руководители, в том числе и я, будем посещать и смотреть места дислокации.
Тож спіть спокійно, жителі Полтавщини. Боронити нашу землю поїхали найвідважніші герої сьогодення.
Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе!
Ігор, Сергій та Віктор ще зранку відпочивали сім'ями. Тепер у формі з бойовим настроєм вирушають у зону бойових дій. На Донбасі їх уже чекають брати по службі. Ігор із Козельщинського району в зону АТО потрапив восени минулого року. З дому його проводжали дружина, син та донька.
Я пацанів своїх, во-первых, не кину, то що вони мені вже, ну, як брати.
Ці бійці півроку обороняли Мар'їнку, тепер захищають позиції під Пісками. Розповідають, ситуація завжди напружена. В умовах війни їх зігрівають думки про рідних, що чекають і підтримують своїх захисників. У Сергія вдома також двоє іще неповнолітніх дітей.
Старшому 11, а дочці год і 10 місяців, все на все. Ну, тим не менее, ховатися нема за що і нема як. Надо було, все. Ідемо, значить ідемо.
Воювати, кажуть бійці, там доводиться не лише з місцевими терористами. Серед бойовиків по іншу сторону барикад більшість найманців.
Якути, буряти, це що проти нас воюють. Ну, от ми 1 мая зустрічали з хлопцями, зустрічали 1 мая чеченців. Да, 15-й їхній батальйон безбашений, як вони кажуть. Ну, от, да, ми їх зустрічали. Ну, нормально все.
Аби підтримати земляків, полтавські спортсмени подарували їм спортивний одяг та м'ячі.
Это один мяч вы видите, а сейчас мы еще дадим несколько мячей, чтобы как можно больше они отвлекались и играли в футбол. А мы с вами понимаем, что насколько сегодня нужна здоровая нация, здоровое поколение, потому что в здоровом теле здоровый дух.
Діти – наше майбутнє. Але в селі Андріївка Диканського району постало питання життя школи та прилеглого дитячого садочка. Сьогодні воно розглядалось на сесії сільської ради. Тож куди ці діти підуть 1 вересня? Андріївська школа достатньо велика. Тут є і клас інформатики, історії, літератури, спортзал і навіть власний музей. Навесні через малу кількість учнів районна рада вирішила законсервувати другий поверх. На першому мали залишити початкову школу і відповідно дитячий садок. Та наприкінці травня ситуація змінилася.
Був останній дзвоник. І сюди на останній дзвоник приїхали вже працівники району і привезли вже наказ, ознайомити з наказом про те, що можливо про ліквідацію і закриття нашої школи. 29 числа вони привезли вже зранку, і цей наказ був написаний 29 числом.
То вас не повідомили, це такий сюрприз вам.
Про це ні, це був сюрприз. І ми то побачили, що вони приїхали сюди, ми готувалися до того, що з ними зустрітись, але вони не залишилися.
Жителі села забили на сполох. Якщо помре школа, та ж доля очікуватиме і на садок. Опалення цих установ спільне. Дитсадок у Андріївці великий, не вміщує всіх бажаючих. Існує навіть черга на наступний рік.
Напряму, да, залежить існування дитячого садочка від школи, тому що літом, коли це не топиться, то ми працюємо самі по собі. Осінню, зима і весна ми залежимо від школи, тому що школа, коли топиться, на канікули як закривається, що газ прикручується, то ми йдемо теж на канікули, то що ми не можемо працювати, то що в дитячому садочку холодно. А якщо мова йдеться про закриття школи, то, звичайно ж, ми не зможемо працювати.
У приміщення школи місцеві жителі вклали дуже багато власних грошей та зусиль, тому на відкрите засідання, присвячене даному питанню, прийшла вся громада. Приїхали і керівники з Диканьки.
Пообіцяли, сказали на день, время. Ви хочете село розкинути повністю, школу забрати, все позабирати, а потім що?
Давайте так.
Чи ви хочете, щоб усі в городі жили?
Якщо ми господарськи підходимо до цього, ну якби, як інакше, ми хочемо зробити, щоб ми спільно це прийняли рішення. Але в Андріївці виходить, що ми біля кожного дерева держимо по садівнику. Садівник повинен утримувати садок.
В результаті дебатів було прийнято рішення хоча б залишити у приміщенні початкову школу. Щоб зберегти садок, потрібно змінити систему опалення. Районна адміністрація обіцяє це питання владнати до 1 вересня.
Прийнято, ви бачили спільне рішення тільки що, що ми зберігаємо початкову школу, зберігаємо дитячий садочок, які будуть діяти далі на спільному утриманні.
Директор школи прийнятим на відкритому засіданні рішенням задоволений і вже міркує, що робити далі.
Технічно для зменшення кількості спаленого газу, скажімо так, котельні, то ми плануємо перекрити другий поверх опалення поки що.
На перспективу, можливо, якісь будуть задіяні ці приміщення під якусь іншу інфраструктуру.
Тож лишається сподіватися, що слова керівників району не розійдуться з ділом, і в Андріївці пролунає перший дзвоник.
Облдержадміністрація працює в оновленому форматі. З травня управлінь і департаментів стало менше, фахівців також. Кількість спеціалістів скоротили на 20%. Така кадрова політика – не вимушений крок, а вимоги сучасності, повідомив на прес-конференції керівник апарату облдержадміністрації Микола Білокінь. Також він запевнив, що процес скорочення держслужбовців відбувається коректно.
Було там у нас 113, стало 93, 10 чоловік чи 20 чоловік треба кудись викинути, вибачте за таке слово. Тому ми повинні враховувати і людський фактор.
Скорочення – крок до реформування, а будь-які зміни потребують прогресивного керівництва та нових очільників. Через це в облдержадміністрації чимало вакансій. Без керівників залишилися департаменти економічного розвитку та інформаційної діяльності і комунікацій з громадськістю. Також потрібні фахівці в агропромисловий комплекс. Вже й конкурс оголосили, втім черга з охочих на держслужбу нині не стоїть. Заробітна платня держслужбовця конкуренції серед шукачів роботи не створює.
Є кваліфікаційні вимоги. Якщо у вас немає вищої освіти, якщо у вас немає стажу роботи, як ви можете бути претендентом на зайняття посади?
Претендентів на вакантні місця екзаменуватиме комісія разом із представниками громадськості. Наразі саме призначили нового керівника управління містобудування та архітектури облдержадміністрації. Ним став Олександр Панков, який до цього часу був заступником начальника цього ж управління. До речі, посада ця була вакантною більше року.
На навчально-тактичний полігон Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій області для відпрацювання спільних дій з'їхалися рятувальники, медики, правоохоронці, волонтери. За задумом, поблизу населеного пункту сталася аварія на свердловині. Спалахнула суміш газу і газоконденсату. Інформація про аварію надійшла до чергового оперативно-координаційного центру надзвичайників.
Рятувальним підрозділам оголошено сигнал «Збір аварія». Першими до місця події прибули бійці, дислоковані поряд. Вони почали перекривати засувки на свердловині. Але за сценарієм навчань відразу ліквідувати загоряння не вдалося. Більше того, стався вибух суміші газу та газоконденсату, як наслідок пошкодження свердловини. Це, в свою чергу, спричинило потужний газовий фонтан, який ще й спалахнув. Події розгорталися миттєво.
Безпосередньо у усті свердловини всі рятувальні операції рятувальниками виконуються в тепловідбивних костюмах, так як аварія супроводжується виділенням високої температури. Зараз ми бачимо, як до зони надзвичайної ситуації висуваються пожежні автоцистерни, автомобіль газоводяного гасіння, рятувальники-висотники. Звертаю вашу увагу на підготовку роботи автомобіля газоводяного гасіння. Особовим складом пожежно-рятувальних підрозділів прокладаються робочі рукавні лінії.
Пожежні надавали першу домедичну допомогу багатьом постраждалим та передавали їх лікарям. На місці ліквідації умовної пожежі працювали 4 бригади екстреної медичної допомоги та представники Червоного Хреста. В цей час рятувальники за допомогою різноманітної спецтехніки гасили полум'я газоконденсатного фонтану. З 30-метрової висоти надзвичайники за допомогою альпіністського спорядження знімали постраждалого, а мешканців прилеглих населених пунктів евакуювали в безпечну зону. За всім цим пильно стежили представники Варшавської головної школи пожежної служби та керівник навчань Сергій Осипенко.
Зараз ми бачимо, як фонтан стає керованим.
Мужність професійних працівників, оснащення, технічне оснащення і вміння використовувати техніку, яка знаходиться на оснащенні та озброєнні, це і є ті складові для успіху при виконанні робіт в зоні надзвичайних ситуацій.
Взагалі, до участі у ліквідації умовної пожежі на газовій свердловині задіяли понад 100 спеціалістів різних служб. У організаторів навчання були незначні зауваження, але головне, що в реальних умовах все буде набагато складніше.
У Полтаві мітингують представники банків. Товарні кредити оформили 9 позичальників. Вже оформили 9 позичальників. Зараз Україна це єдина країна, де угоди. Про це повідомили в Це магазин банків.
Ваш банк говорит, что ми почуємо кожного. Это у вас лозунг вашего банка. 2 года ви мене не чуєте.
Проблема валютних позичальників всім давно відома і не нова. Зрозуміло, що зі зростанням курсу автоматично зростає й сума боргу. Питання в тому, що комерційні банки відмовляються чути таких клієнтів. Жодних реструктуризацій та інших варіантів вирішення проблем не пропонують.
Мы сегодня собрались провести в городе Полтава акцию для того, чтобы привлечь внимание руководящий состав нашего города, руководящий состав коммерческих банков к проблеме валютных кредитов. В принципе, прошел уже год с того времени, когда мы проводили такую же акцию по всем коммерческим банкам города Полтавы. Значит, тогда мы обращались к руководителям коммерческих банков с просьбой решить проблему валютных заемщиков в связи с тем, что начал расти курс доллара. Если бы наши банки пошли еще в том году, когда мы к ним обращались, на протяжении этого года многие из нас бы ходили, оплачивали спокойно эти кредиты, не было бы никаких акций, не было бы никакого возмущения.
Акція пройшла поблизу відділень різних банків, де в кращому випадку приймали колективне звернення і реєстрували його. Не обійшлося й без флешмобу. Перед вхідними дверима кожного з банків мітингувальники символічно поклали квіти, запалили свічку в пам'ять українцям, що загинули у боротьбі проти свавілля банків.
Ідея створити фільм про Дениса Городничого з'явилася раптово, коли автор вперше побачила роботи майстра. Це сталося, коли на столичному Майдані Незалежності стріляли у мирних людей. Саме у ті трагічні дні прозвучала програма радіожурналістки Оксани Гордійко «Пробудження генія». І цього здалося замало.
Мабуть, з того моменту, коли моя наболіла душа все-таки, знайшла якусь віддушину, знайшла якусь соломинку, за що можна втриматися і триматися на цьому світі. Мабуть, з цього моменту розпочалася наша дружба і наше спілкування.
Сучасний світ досконалої природи, чуттєвий стан душі художника у ньому, минуле України і її прообраз у ролі бабусі Ганни з села Мала Селецька Оржицького району, дитинство Городничого і нинішні творчі пошуки героя автор об'єднала ідеєю одвічних духовних цінностей. Вони, як те полум'я у душі митця, горітимуть вічно. 45-хвилинний фільм глядачі дивились, затамувавши подих.
Что меня потрясло в этом фильме? Я вот вижу живую природу, раз, и она миг запечатлен в этой картине. Все запечатлено, понимаете? Какая-то былинка, какая-то эта вода, много неба он рисует, небо такое красивое. Я, вы знаете, после его картин, я думаю, что-то картина половина неба. Я начала смотреть больше на небо. Я всегда любила небо, а сейчас стала больше смотреть на небо.
Зйомки відбувалися здебільшого у Полтаві, у літературно-меморіальному музеї Панаса Мирного, обласному театрі «Ляльок», музично-драматичному театрі імені Миколи Гоголя, у художній школі, музичному училищі імені Миколи Лисенка, епізоди з природою в Оржицькому районі.
Мені запам'яталась сцена, ну, ті сцени, які ми вночі знімали в музеї. Дійсно було таке випробування, да, і навіть фізичне. Все-таки ціла ніч такої активної роботи і такої, ну, напруженої і відповідальної.
Над фільмом працювали кращі оператори телеканалу «Лтава» Валерій Пашнін, Микола Янко, відеоінженер Вадим Ануфрієв, графіка Олена Шарбенко. Фільм Оксани Гордійко «Полум'я Дениса Городничого» дивіться на телеканалі «Лтава» у липні.
Дев'ятирічну Емілі у Полтаві називають пластиліновою дівчинкою. Після виступів на «Україна має талант», «Мінута слави» і шоу Франції вона стала зіркою інтернету. А суддів проєкту Next Star на румунському телеканалі «Антена 1» трюки юної гімнастки вразили так, що вони втрачали мову і, здавалося, переставали дихати, коли юна художниця малювала на мольберті ногою чи зривалася з 12-метрового пілону вниз. Так що пілон увійде в моду в Бухаресті, і сотні дитячих виступів номер Емілі визнали найкращим. Задовго до фіналу проголосували глядачі. Передивилися виступ Полтавки аж 39 мільйонів разів.
В Румунии там был мальчик, Він, як сказати, співав. Ну, якщо б мене не було, то я думаю, що він би виграв. Він з Іспанії, його звати Рауль. Після пісні його один з журі вискочив, зірвав все цепочку і подарував.
Емілі на сцені вручили головний приз у 20 тисяч євро. Щоправда, гроші до України надходитимуть ціле літо із відрахуванням податків.
Для мене це спорт, він набуває все більшого і більшого розмаху, і я надію, що колись це буде самий популярний вид спорту, який війде в Олімпійські ігри. Я надію, що Емілі зламає стереотип «діти на пілоні».
У студії, яку відвідує юна гімнастка, Емілі взірець. Саме ця тендітна школярка перша у Полтаві почала освоювати цей вид спорту. Коли мама привела її у дорослу студію «Пул Денс», тренер категорично відмовилася працювати з дитиною. Та за 3 роки занять гнучка полтавка змогла переплюнути навіть своїх наставників.
Коли я її побачила, це дуже способна, талановита дівчинка, вона настільки викладається на тренуванні, що для мене це навіть самій це було як стимул. Був такий випадок, коли ми відробляли обрив зверху в шпагаті. Вона впала з обрива. Ну, це була невелика висота, але вона впала і, ну, вдарилась головою. Але до моєї радості це дуже маленька висота.
До популярності чемпіонка звикнути не може до цих пір. Щоразу, коли кучеряву мулаточку впізнають на вулиці, вона ніяковіє. У школі теж намагається не виділятися, хоча й так потрапила на дошку пошани за успішність. Наступний рік засяде за англійську, адже Емі запросили на шоу в Америку. А там недалеко й до Канади, де живе її рідний батько, що й досі не знає про успіхи доньки.
Ми з татом, моїм тренером Олександром Олександровичем, задоволені. Усе добре. Змагання в Баку були дуже високого рівня. Склад учасників надзвичайно потужний. Часто приходилося вже в процесі змінювати тактику, нав'язувати свій бій супернику. У півфіналі дуже старався. Але це спорт, цього разу не вийшло. Поступився 1-2. Але бронзова медаль – це хороший результат. Дуже задоволений, що став призером Євроігор 2015.